Стоїть явор над горою, все киває головою, буйні вітри повівають, руки явору ламають, буйні вітри повівають, руки явору ламають, а вербочки шумлять низько, волокуть мене до сна. Тут тече поточек близько, видно воду аж до дна.
Григорій Савович Сковорода народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року в селі Чорнухах на Полтавщині в сім'ї малоземельного козака. Початкову освіту здобув в сільській школі, навчався у дяка Скрипаля на привілейному становищі, бо співав у церкві.
Погляди Григорія Сковороди органічно втілені в літературній творчості. Вони спираються на його філософію і пов'язані із славетними сократівськими діалогами та етичними проблемами в Європі дев'ятнадцятого століття.
Сьогодні поговоримо трохи про Сковороду музиканта. Трирічні мандри земля, землями Угорщини, Австрії та Італії значно збагатили його музичний досвід і насамперед пісенну творчість. Часи в Західній Європі надзвичайно популярною була вокальна лірика. Сковорода своєю творчістю довів, що наша музична культура не поступається західній.
Ми як узнали, що
Коли розпочав він працювати гувернером, то трапилась подія така, пан його зробили донос люди, те, що пан, він його приревнував до паночки, і ніхто не звертав увагу на хлопчика, якого він вчив. А були дуже сильні розборки, але він пішов від них, але потім вернувся знову ж до них і п'ять років працював, вчив цього хлопчика науку.
На думку Григорія Сковороди, людина народжується для щастя і основне завдання педагога не зашкодить вільному її розвиткові відповідно до нахилів і здібностей, даних природою.